Відео збираємо, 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 так, о, вже вот, дивися, вже десять процентів, навіть більше, подивися. І тобі не треба нікуди їздити, не треба, щоб потім тобі казали, що ти галімий чоловік. Отак ти за того, що ти спочатку розказував, що ти великий опозиціонер. Всі чули, як він розказував, що коли я кричав за опозицію, то ніхто не їхав. А тут, блін, сказав, що, що я їду за партію регіонів, то бачиш, скільки поїхали. А що стимул? От зараз ми тобі назбираємо. На, на тобі тридцять два срібняка. Будеш? Іди до нас, не їдь, не їдь, Вася. Давай, це в тебе є шанс.
Віталій, включи світло, бо не видно.
Ми збираємо, ми збираємо фонд, е, фонд бідного Васі Кушніра. Вже назбирали тридцять три гривні, щоб він не їхав. Із-за того, що, що людина, яка е, позиціонувала себе як опозиційна, е, все-таки виявилося, що він тут бах і тут в партії регіонів, оказується, їде, їде підтримувати, підтримувати стабільність і батю.
Хлопці, йди до хати. Що тут робиш?
О!
Батю, Єнакіївський батя, це вождь, батя Кушніра.
О, бач, з пакетами регіонами ходять.
Це, вот круто. І е, ти собі получиш роботі. Ми розуміємо.
Батя детей никогда не обидит.
Ну, ні, да, ми розуміємо, що в тебе, в тебе є діти, що в тебе є сім'я, і тобі треба якось заробляти гроші скрутна. Ми тобі назбирали, і я, я тобі обіцяю, що ми назбираємо ще. Назбираємо ще, щоб тобі було, було дуже... Ми...
А що так мало даєш?
О, автобус під'їхав.
Ну, о! Так, тепер рахуємо.
Грузимося, хлопці.
На, Вася, тримай.
По сто баксів зараз заробимо.
Чого?
Ідем проведем, блін, наших героїв,
Не їдь, не їдь, Вася.
Не займайся глупостями.
ёлки-палки.
Да на, на, тримай.
Наших антигероїв ідем проведем.
Тримай.
Йдемо проведеш, да і все.
Да, пошли, ми будемо вас фотографувати.
Ідем, ідем.
Вася відмовився. Вася, Вася, ви бачили, що Вася